Монстр Lexus GX 2010 року, 4 літра, залітає до нас у продаж. Автомобіль візуально дуже в ідеальному стані, без підкрасів, весь в рідній фарбі, безключовий доступ. Для 2010 року машина просто в шикарному стані. По салончику маємо пам'ять сидінь, електрорегулювання, Артура у подарунок, чотирьохзонний клімат-контроль, руль з дерев'яними вставочками, автомат, моніторчик, камера заднього виду, люк. Шкіра, кстати, 10-го року збереглася як нова. У цьому автомобілі задній ряд космічних розмірів. Тут можна робити все, що завгодно. Ну, ви поняли. Поїхали фіналочку. Коротше, якщо ви брутальні, лисі пацани, вам треба цей автомобіль. 4 літри, 10 рік, стан максимально ідеальний. Звертайтесь до нас на нашому сайті AutoStar, у застосунку Автоклаб 365, ви його знайдете. Пишіть коменти. Пока.